Дженніфер. Джен. Дженніфер.
М. М. Марті. Марті. Мені наснився кошмар. Марті, той сон був таким реальним. Він був про майбутнє. Про нас. І тебе звільнили.
Що значить мене звільнили? Хілдейл. Хілдейл, ми тут живемо. Е, тобто, я хотів сказати, ми тут житимемо. Колись.
Марті, то точно був сон, так?
Вау! Ей! Великий М! Як життя, Макфлай?
Привіт, Нідлс.
Відпадні колеса. Покажеш, на що вони здатні на наступному зеленому світлі?
Ні, дякую.
Що тюхтію? Сциш?
Марті, не треба.
Тримайся за щось.
Давай, приготуйся! Так, вперед, давай! Тюхтій! Давай, давай, давай! Тюхтій!
Ти зробив це навмисне?
Я що, ідіот, щоб ганяти із ними? Боже, я б урізався в той Роллс-Ройс.
Вас звільнено.
Зник.